Хто сіє скупо, тому скупо й дається. Я багато раз чула, друзі, коли мені люди казали, в мене така манесенька зарплата, я просто не можу. Ну, це помилка. Бог не чекає, що якщо в мене дохід 100 гривень, щоб я сіяв 500. Він каже, та ти сій відповідно до того, що в тебе є, а не відповідно до того, чого в тебе немає. Розумієте? Коли я увірувала в Господа, і я робила в школі, і в мене була маленька зарплата, двоє малих діточок, я була мама-одиначка. І мої батьки, як могли, так допомагали мені і моїм діткам. І мені завжди так хотілося теж допомагати їм. Але в мене була така манесенька зарплата, і я от ніяк не могла це собі дозволити. І я молилася, і я казала: Господи, я вірю, що колись у мене буде така велика зарплата, що я таки зможу допомагати своїм батькам. <laughs> І знаєте, одного разу Дух Святой сказав мені, навіщо чекати? Скільки в тебе є? 5 гривень. Піди купи булку і принеси. Я така була здивована. <laughs> Понімаєте? Потім я казала це моїм діточкам. Коли ви йдете до бабусі й до дідуся, у вас нема багато грошей, але карбованець у вас там є гривня, да? Купіть морозиво. І це буде благословіння. І це так воно діє, розумієте? І коли ми відкриємо книгу пророка Малахії, і там в 3 розділі є страшні вірші. І ми так думаємо, а, це ж не про нас, це ж ветхий давній старий заповіт, це не про нас. Але, друзі, справа в тому, що у новому заповіті, у Євангелії від Матфія, і це в 5 розділі, Ісус, сам Ісус каже, я прийшов не відмінити закон, а виконати. І допоки я не прийду другий раз, ні одна манюсінька крапочка із закону не прибереться. Це перше. А друге, пророк Малахія – це останній пророк Старого Заповіту. І він пророкує про те, що буде, а не про те, що є. Так от, друзі,